Слава Україні! Наслідки падіння ракети на Львівщині, робота протиповітряної оборони на Хмельниччині, візит президента України до Польщі. Детальніше про це та інше далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. Через падіння ракети у селі Скнилів Золочівського району пошкоджений будинок і господарська споруда. Про це повідомила Львівська обласна військова адміністрація. Поруч з будинком утворилась вирва діаметром 6 на 5 метрів та глибиною близько 2,5 метрів. На щастя, без постраждалих. Сьогодні вранці на Хмельниччині під час сигналу «Повітряна тривога» сили протиповітряної оборони знищили 4 ворожі цілі. Місця падіння уламків встановлюються. Станом на цю годину звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкодження майна не надходило. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Президент України Володимир Зеленський прибув в Польщу на зустріч з прем'єр-міністром Дональдом Туском. Зокрема, під час зустрічі вони обговорять прорив, так би мовити, у домовленостях щодо перших ексгумацій жертв волинської трагедії на території України. Хмельниччина втратила захисника 6 січня, виконуючи бойове завдання в бою за Україну, її свободу та незалежність на території Курської області Росії загинув 30-річний нетішинець Михайло Надаховський, солдат, командир розвідувального відділення розвідувальної роти військової частини А-0281. Прощатимуться із воїном сьогодні, 15 січня, на площі перед адмінбудівлею виконкома. Траурний кортеж рухатиметься вулицею Лісова, Набережна до вулиці номер 7, де проживав воїн-герой. Далі вулицею Набережна, вулицею Чорновола до площі. Після прощання траурний кортеж з площі рухатиметься проспектом Героїв України, проспектом Незалежності до собору архістратига Михаїла та Архангела Гавриїла, де відбудеться чин похорону. 15 січня на території Нетішинської міської територіальної громади оголошується одноденна жалоба. Вічна пам'ять і слава українському воїну-захисникові, співчуття рідним. Сьогодні лунатимуть вибухи. З 12 години по 15 планується знищення вибухонебезпечних предметів на території колишнього військового полігону у місті Старокостянтинів Хмельницького району. Про це повідомив очільник Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Буде гучно, але без паніки. Ошукав людей на 400 тисяч гривень, судитимуть жителя Шепетівщини. 22-річний чоловік запропонував декільком особам додатковий заробіток, що полягав у оформленні на їх ім'я кредитів. Потерпілим він обіцяв, що борги закриє самостійно, а вони ж натомість отримують відсоток від позичених коштів. Також, користуючись довірою громадян, він отримав доступ до їх онлайн-банкінгу та отримав позики вже без їх відома.
Наміру погашати кредити він не мав, а гроші витрачав на власні потреби. Таким чином обвинувачений ошукав чотирьох людей на суму понад 400 тисяч гривень. Обвинувальний акт скеровано до суду. У обласному центрі тимчасово змінять рух деякі тролейбуси. На вулиці Свободи будуть проводитись ремонтні роботи водопровідно-каналізаційної мережі. Через це рух транспорту на ділянці в районі ЦНТІ буде частково перекритий. Також планується відключення контактної електромережі. Про це повідомляють Електротранс. Роботи триватимуть у період від сьогодні і до 18 години 17 січня. На цей період змінять рух трьох тролейбусних маршрутів, а саме маршрут номер 9 буде їздити по вулиці Шевченка, Свободи, Подільська, Кам'янецька, далі за затвердженим маршрутом. Маршрут номер 10 – вулиця Шевченка, Свободи, Подільська, Кам'янецька, Зарічанська, Старокостянтинівське шосе, далі за затвердженим маршрутом. Та маршрут номер 19 на вулиці Шевченка, Свободи, Подільська, Кам'янецька, Зарічанська, Свободи, Шевченка та далі за затвердженим маршрутом. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Впродовж дня наша команда оперативно інформуватиме вас про головні новини країни та області. Дякуємо вам за довіру, Збройним силам України за захист. На все добре.